Як працювалося, сусідко?
Персональний танець на п'ятий столик. Тільки не трись об нього, він смердить тухлими яйцями і замість руки гак.
О, ти не сусід, ти план продаєш.
У мене в Мексиці є крапалик непоганої травички. Привезеш її до кінця тижня, і я дам тобі сто тисяч доларів.
А це що за фігня?
Мій домашній кит. У мене дофіга бабла.
Тебе труситимуть на кордоні. Раджу замаскуватись.
Як Бейн у Бетмені, типу такого. Не треба тут нишпорити, у нас наркоти немає. Хочеш десять штук заробити?
Це ж наркотрафік.
Не наркотрафік, а контрабанда. Їхати через кордон самому – до побачення. А от сімейних – вітаю! Ніхто не перевіряє. Побудеш моєю дружиною. Я вже найняв одного придурка і пришиблену дівку. Кенні, це твоя сестра. Замаскуємось під типову американську сім'ю. Це мій синок, Кенні Міллер, і моя донечка Кейсі.
Кейсі. О, Боже.
Ола, я приїхав забрати крапалик травички. Тут є не крапалик. Тут стільки трави, що можна всю Каліфорнію накурити.
Ти що, так треба?
Можете заночувати в таборі Фіцджеральдів.
Коли живеш у шлюбі так довго, як ми, то часом хочеться гостренького.
Я ще ніколи не спала з жінкою.
Я не проти, друзі мої.
Ну, посвінгуймо.
М? Ні, так. У.
Почнемо.
I touch you if you touch me. Hey, little lady, don't you say maybe. You and I can be right now.
У вас дуже класна сім'я.
Це що, ракета?
Це огірок?
Чи може...
Бейсбольна битка?
Вони неординарні.
Це великий пеніс?
Це скейтборд.
Скейтборд, звичайно.
Точно.
Добрячий скейтборд. Ми обікрали дуже серйозного драгділера.
І помрете, як одна сім'я.
Але ми не справжня сім'я.
Моя дружина дешева стриптизерка.
Добре, доведи.
Let's get naked, shake your money maker, baby, I'ma show you how to.
Май совість, це твоя мати.
По нас стріляли.
Давай, давай, давай!
Кенні вкусив тарантул.
У мене занімів пепундер.
Розслабся, послухай музичку.
I seen a rainbow yesterday, but too many storms have come and gone, leaving a trace of not what God given me. Is it because my life in ten shades of gray? I pray all ten fade away, seldom praising for the sun.
Що собі?